W W E пережила період, коли не приділяла особливої уваги фракціям, але під керівництвом Тріпл Ейча все змінилось. Судний день – один з найкращих прикладів цього, адже ця фракція є частиною компанії з дві тисячі двадцять другого року і принесла з собою кілька чудових моментів. Зважаючи на те, що група починала з певних труднощів, з тих пір вона ставала сильнішою і сильнішою. До неї додавалися нові члени, а інші виходили. І кожна людина, яка була частиною цієї фракції, відігравала свою роль. Всім привіт! З вами AlanBlack, і це всі члени судного дня та їх ролі. Людина, яка створила судний день, був Edge, оскільки Rated R Superstar хотів все змінити. Він щиро хотів зобразити іншого персонажа, а не просто легенду W W E. І це змусило взяти на себе трохи містичний гімік. Він хотів очолити фракцію молодих талановитих реслерів, що було чудовою ідеєю. Це спрацювало, але Edge не відігравав у цьому великої ролі. Його особливий персонаж не спрацював, і фанати не хотіли бачити його в цій ролі. Незважаючи на те, що він був першим лідером, знадобилося ще кілька місяців, щоб його вигнали. Damian priest був першою людиною, яка потрапила до фракції, оскільки він допоміг Еджу перемогти Ей Джей Стайлза на WrestleMania тридцять вісім. Спочатку він виконував цю роль, будучи силою групи, який допомагав іншим здобувати перемоги або ж домінував у командних матчах. Однак з часом фанати полюбили Пріста як персонажа хіла. З моменту, коли він виграв титул чемпіона світу у важкій вазі на WrestleMania сорок. Finn bálor коштує йому титулу, тим самим ставши зрадником, і тепер Пріст хоче помститися. На відміну від інших членів судного дня, Джей Ді Макдоні довелося добре попрацювати, щоб приєднатися до фракції. Спочатку він з'явився, щоб допомогти Фінну Балору, але не зміг завоювати повагу від усіх інших, що призвело до напружених стосунків з Деміаном Прістом. Це призвело до того, що Джей Ді Макдона прийняв на себе багато ударів за фракцію, постійно наражаючи себе на небезпеку, щоб принести користь іншим. Це стало його роллю в судному дні. Carlito – один з останніх, хто приєднався до групи, але те, що він запропонував, було несподіваним. Після повернення в W W E компанія намагалася знайти йому роль, в якій він міг би зробити свій внесок, але участь у судному дні стала ідеальним сценарієм. Він проводить хороші поєдинки і може бути побитий, захищаючи інших, але він також додав веселощів, оскільки Carlito показав себе з нового боку, з багатьма веселими і смішними моментами.
Фракції W W E зараз складаються з чоловіків і жінок, оскільки це додає більшої різноманітності сюжетним лініям. Liv morgan наразі є учасницею Судного дня, однак вона там не просто як персонаж, адже Liv morgan одна з найбільших зірок W W E на даний момент. Вона ворогувала проти Rhea ripley, коли мамі була ще частиною групи, але в підсумку замінила її, почавши стосунки з Домініком Містеріо. Finn bálor приєднався до групи з великим внеском, допомігши іншим членам вигнати Edge. Це призвело до того, що він опинився в центрі уваги, а його здатність бути хілом продемонструвала, наскільки він може бути корисним. Його головна роль додала чудової якості на рингу, оскільки finn bálor є одним з найталановитіших працівників у ростері W W E. Він провів кілька фантастичних поєдинків і зміг підняти Судний день на новий рівень, додавши до фракції трохи більше золота. Rhea ripley більше не входить до фракції Судного дня, але ніхто не отримав більше користі від групи, ніж вона. Коли її приєднали до фракції, вона стала невід'ємною частиною її. Тим самим Судний день підняв її на нові висоти. Edge побачив у ній щось особливе, тому наполіг на тому, щоб вона вступила в фракцію. Вона скористалася можливістю і прийняла пропозицію, додаючи свою особистість, забезпечуючи фантастичні матчі, щоб стати одною зіркою в жіночому дивізіоні. Зрештою, це призвело до того, що вона стала лідером фракції, що було веселою динамічною зміною, поки вона не розійшлася з Домініком Містеріо. Приєднання Домініка Містеріо до групи було ризикованим, оскільки аудиторія не була в цьому впевнена. Однак саме heel turn Домініка Містеріо на своєму батькові Рей Містеріо показало, наскільки він може бути корисним для групи. І це було найкращим рішенням, яке W W E могла прийняти для нього. Dominik mysterio прийняв ненависть глядачів до себе, і це була його візитна карта і його роль. Його стосунки з Rhea ripley додали багато чого до його загального образу, і завдяки цьому його робота на рингу покращилась. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться його багато, всім до побачення!